Розглянемо, як перетворити пункти чек-лісту в завдання. Це надасть можливість краще організовувати час та ефективно виконувати або делегувати завдання. Перше, що нам потрібно зробити, це визначити, які саме пункти чек-лісту можуть бути перетворені в завдання. Наприклад, маємо завдання розробити новий веб-сайт для компанії. Оберемо пункт «Аналіз вимог». Цей пункт може бути перетворений у завдання. Для цього на відповідному пункті викликаємо додаткові дії та обираємо «Перетворити в завдання». Наступний пункт – визначити технічні вимоги. Цей пункт може бути перетворений в завдання. Зверніть увагу, відносно завдання розробити новий веб-сайт для компанії, в якому ми зараз знаходимося, цей пункт є пунктом другого рівня підпункту «Аналіз вимог». Для перетворення його в завдання на відповідному пункті викликаємо додаткові дії та обираємо «Перетворити в завдання». Давайте спробуємо перетворити в завдання пункт «Розробити структуру сайту та його компонентів», що є пунктом другого рівня та відповідно підпунктом до пункту створення дизайну. Для цього на відповідному пункті викликаємо додаткові дії та не маємо доступної дії «Перетворити в завдання». Це пов'язано тим, що пункт створення дизайну не є завданням, а тому будь-який з його підпунктів не може бути завданням. Для того, щоб будь-який підпункт перетворити в завдання, спочатку потрібно знайти відповідний пункт вищого рівня та перетворити його в завдання.
Зверніть увагу, якщо ви маєте більше ніж два рівні пунктів чек-листів, то весь ланцюг від завдання до потрібного підпункту треба перетворити в завдання. Тепер ви знаєте, як перетворити пункти чек-лісту в завдання та які обмеження варто врахувати. Використовуйте ці знання, щоб краще організувати свій час та досягти поставлених цілей. Нехай ваш день буде продуктивним та організованим з PlanFix.